Все має бути по системі. Шукаєте вінчик, верхню частину.
Такі історичні пазли – винахід працівників Черкаського археологічного музею Середньої Наддніпрянщини, розповідає його керівник Михайло Сиволап.
Чим гарні ці пазли? Вони розвивають у дитини логічне мислення і просторову уяву.
Складанки відтворені за зразком древніх посудин, знайдених на розкопках.
Бо що, бачите, під кожним написано, що це є, як датується.
Відвідувачі музею брати Дарій та Мирон пробують на собі відчути, що таке бути археологом.
Так, оце знайшов, клади на гору його. Так.
Одразу скласти всі елементи посуду непросто, каже Мирон, лишився останній елемент.
Мені класно їх складати, бо вони типа такі трохи складні.
І ось нарешті пазл готовий. Решта експозицій нині облаштовуються, показує пан Михайло. Раніше археологічний музей Середньої Наддніпрянщини був в Черкаському кінотеатрі «Україна». Втім, те приміщення, каже, було замале, аби показати черкасцям всю кількість за роки знайдених артефактів.
Прийнятих у нас більше 16 тисяч, а не прийнятих, точно не скажу, але не менше 50 тисяч. Тут влізе 2, 3, 4 тисячі, подивимося, що як. Говорить рано через те, що я просив 20 вітрин, тут 8 стоїть.
Ось тут, в головному залі музею, лише частина відшуканого торік на розкопках Черкаського Подолу. Це реставрований черкаський посуд кінця 18-го, початку 19-го століття. Ще 5 років тому таких артефактів не було.
Ось подивіться, яка краса. Побачити, скласти уявлення про те, як він виглядав.
Старовинні кахлі, монети, речі нещодавно вийняті з-під землі, а ще цеглини, якими будували черкаси. Те, про що Михайло Сиволап може розповідати годинами, тепер можуть побачити і відвідувачі.
Ось, наприклад, оце з будинку Цибульських, вогнетривка цегла із каміна колишнього. От, не виключено, що коло цього каміна грівся свого часу Шевченко, коли 3 дні там жив.
І таких історій, каже археолог, чимало. Кожен артефакт – свідок того, як жило місто минулими століттями. Тепер це можна побачити.
У нас тут проводилося два типи майстер-класів. Ось це археологічні пазли, а на вулиці, на газоні навпроти музею, майстер-клас по археологічному стрічковому ліпленню.
Допоки музей облаштовується, сюди навідуються відвідувачі. Михайло Сиволап каже, ще є над чим працювати і куди розширюватися, бо щороку знахідок стає більше і бачити їх мають люди, аби розуміти свою історію. Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.